Педагоги діляться досвідом з колегами на базі комунальної установи, яка називається Коростенський центр професійного розвитку педагогічних працівників, було проведено методичні сесії. Це ряд заходів для вчителів громади.
Ми створюємо можливості для педагогів обмінюватися практиками викладання навчальних предметів, презентувати свої надбання, досягнення, ну і взагалі забезпечуємо таке професійне спілкування.
двадцятого березня у центрі проходило паралельно два заходи. Тут працювали вчителі початкових класів та груп продовженого дня. Серед тем обговорення – особливості професійної спрямованості педагога, важливі питання атестації, професійна компетентність тощо. А це кадри, зроблені у сусідній аудиторії. Тут працюють вчителі зарубіжної літератури. Це Наталя Андрієнко з ліцею номер три.
Всі ми з вами не стоїмо осторонь розвитку, а не тільки по навчанню дітей, а самі розвиваємося, завжди шукаємо щось цікавеньке, тому що наші діти – це ті діти, які вже не здивує книжка, просто книжка. Намагаємося, кажуть, і танцювати, і співати, і бути акторами, чому ми тільки не намагаємося з вами бути.
Це Леся Потопальська, вчителька зарубіжної літератури ліцею номер дванадцять, яка до цього викладала у селі Каленське, поки заклад не було закрито.
Методист запитав, куди ж ви підете після закриття вашої школи? Я впевнено говорила, що в школу точно не піду. І коли прийшов час вирішувати, куди ж його йти, іншої роботи я не можу робити, як вчити дітей.
А це Валентина Власенко, вчителька зарубіжної літератури ліцею номер тринадцять.
Працюю вже дуже довго, але разом з тим вчуся. І тому сьогодні хочу ще раз нагадати вам про те, що сучасна школа – це не просто школа накопичення знань, це співробітництво. На мою думку, співробітництво вчителя і учнів.
Кожна педагогиня після представлення ділилась своїми напрацюваннями. Наприклад, Наталя Андрієнко презентувала власну настільну книгу вчителя зарубіжної літератури за програмою п'ятого класу «НУШ».
Ну, а зрозуміло, на жаль, п'ятий клас у нас підручників і досі немає, тому розробила для себе таку книжку. Кому буде до вподоби, кому цікаво, мені не шкода, будь ласка, можу скинути, будь ласка, користуйтеся.
Книга налічує понад шістсот сторінок, складається з інформації про авторів, текстів творів, теорії.
Далі я взяла двадцять п'ять цікавих фактів про Гете. Знову, шановні мої, тут лише десять відобразила. Але якщо ми говоримо про того чи іншого письменника чи поета, то зрозуміло, цих фактів де в кого є, шановні мої, і п'ятдесят.
Виступ Валентини Власенко був на тему формування пізнавальної активності та креативності учня на уроках літератури.
Це все творчі завдання, які я роблю, написати листа літературному герою, дати поради, Можливо, просто зіграти і задуматись над тими питаннями, які поставило життя цьому герою. Адже зараз багато сучасних таких письменників. Далі. Ну і, звичайно, всі ці ділові ігри, розмова з автором, літературні, картка візитна.
Леся Потопальська доповідала на тему використання інтерактивної гри «Брейн-ринг» на уроках.
За допомогою гри відбувається таке інтерактивне залучення усіх учнів а, до роботи. Ніхто не буде сидіти осторонь, тому що в основному команди, клас ділиться на дві або три команди, і кожна команда має певне завдання, так? І кожен, навіть не, не вся команда, а кожен член відчуває відповідальність за майбутні результати цієї гри.
Аналогічні сесії проводились для вчителів всіх освітніх галузей, а також педагогів закладів дошкільної освіти.
Цей захід проходить в межах підготовки педагогів до атестації, так як вимоги до вчителів вищої категорії, до вчителів, що мають звання старший вчитель, вчитель-методист, передбачають активне методичне спрямування педагогічної діяльності.
Це запрошені вчителі з усіх навчальних закладів?
Так, так, запрошені вчителі з закладів загальної середньої освіти, як міської місцевості, так і сільської місцевості, для всіх, для всіх охочих взяти участь.
Методичні сесії проходили з одинадцятого по двадцять перше березня на базі Центру професійного розвитку педагогічних працівників, що знаходиться за адресою вулиця Грушевського, шістдесят шість.